Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близькі люди. Так. Так, дуже хорошо. Дивіться, у вас на е, понеділок ви будете дуже себе гарно почувати. Ви можете вилікуватись, якщо переживаєте, тут буде покращуватись ваш фізичний стан, здоров'я, може ви, може якісь вправи ви робили, приймали ліки. Тут дуже гарний результат. І ще будуть ліки, може якісь трав'яні збори, ну тут покращення фізичного стану. І у середу до вас прийдуть роботодавці, замовники, клієнти якісь, от будуть покращуватись ваші фінанси. І з цієї середи на вас почне нападати якийсь агресивний чоловік, може бути і жінка, до речі. І вони хочуть вам нанести удар у спину. Це жінка, скоріше за все, ну може... Так, це буде напад на ваші фінанси, тому що ви будете на цьому тижні на коні. І тут попередження не розголошувати. Десь в оточенні у вас присутні люди. От вони заздрять, зраджують, хочуть вас знищити. Ну, дійсно, тут дуже агресивна карта.
От, і якщо стосується бойових дій, то тут саме в середа, може середа, четверг, в цю ніч, готується наступ від рашистів. І саме це техніка можуть рушити. В них агентура попрацює. Шпигуни рашистські будуть бити, іти технікою. Попередження, заперечую, убираю весь негатив. Так, іде п'ятниця. Ви тут почнете нову справу, починаєте, може, вчитися. Хтось, може, проходить стажування. Скажіть, допоможіть, що це відбувається? Угу. Хоч там людина і сувора, от, може програтися, от хтось проходить стажування, то у вас оцю в п'ятницю вас візьмуть саме вже на повну ставку, чи як-то от більше фіна... ви зможете отримувати дійсно велику таку вже повну заробітну плату і гроші такі достойні. От. Так що не бійтесь, не переживайте за це. Хоча там і сувора дуже людина. От, і субота, неділя. В суботу ви перепините, ви вийдете, верніше, із-під контролю якоїсь власної людини. Може, хтось звільниться, може. А хтось піде, піде. Може, це батько, якась людина така контролює все, дуже жорстка, жорстока. І тут припиняються ці страждання. І це переїзд. Прям переїзд. Переїзд в краще, ну, дуже радісна субота, неділя. Ще, може, ви будете, запланована поїздка Не знаю, хто їде на море, тут люди можуть поїхати на море. Все складеться. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю всіх, хто зла бажає. Всю агресію знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. На цьому тижні відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов. До вас приходить енергія, сили, здоров'я, фізичний стан покращується, відновлюються всі а, системи в організмі. Буде так і так і є. Загоюються всі травми і рани, і від вас одриваються, відходять, відсікаються всі зрадники, всі агресори, хто зла бажає, більше чинити злочини з вами не зможуть. Сили втрачають свідомість. Відходять, буде так і так є. От, і давайте подивимося ще. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання у долю на цьому тижні? Про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде відбуватися на цьому тижні? Ну так, тут ви е, не переживайте. Е, якщо вам не вистачає фінансів, буде у вас робота. Правда, є попередження, що вам якась е, е, жінка уводить е, вашу роботу, замовлення, е, клієнтів, покупців. Тут вона ставить таку програму отворотну, щоб люди до вас не дійшли. Ну, це омана. І через це, може, вам важко стало фінансово. Це магія.
Да, це агресія. Заперечую весь негативно. У вас захист буде. На цьому тижні у вас будуть гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Більше лиха зробити не зможуть. Ну, це заздрість. Там і похилого віку жінка, і молода. Перекривають шляхи дороги на фінанси. Угу. На цьому тижні. Скажіть, допоможіть. І це родичі, близькі люди. Або, може, ви зростали разом з юності. Негатив убираю, руйную, всі плани ворожі руйную. Всі зглази руйную. Всю заздрість, все погане, все лихе, що вам бажають, хай з ними станеться. Які б рідини не підливали, всі остуди, морочки, мороки, отвороти, перекриття доріг на гроші, на клієнтів, на покупців одвожу, одвертаю, порчу на самотність знімаю, порчу на бідність знімаю, повертаю вам вашу вдачу, повертаю вашу долю, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Великі потоки грошей без перешкод надходять до вас. Буде так і так є. Все погане, лихе, щоб не бажали, на себе забирають. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Одвертаю, отсікаю ворогів на віки вічні, більше не зможуть втручатись у ваше життя, як тільки починають щось лихе казати, говорити, бажати, робити. Сили втрачають, свідомість втрачають, всю енергію втрачають, втомлюються дуже. Лиха зробити не зможуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть всі гроші, фінанси, енергію, красу, молодість, здоров'я, покупців, клієнтів, роботу. Тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні відновлюється ваша робота, ви спокійно працюєте, заробляєте гроші без перешкод. Буде так і так є. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, без перешкод. Всі наміри на цьому тижні здійснюються, всі плани ваші без перешкод. Буде так і так. Да буде все сказане, здійснене і так буде.
От так що отакий вийшов тиждень. Все має бути добре. Я хочу подякувати вам за увагу. Також хочу побажати, щоб на цьому тижні здійснилися всі ваші плани, наміри, без перешкод. Забрано повністю всі перешкоди із ваших доріг. Дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. А також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Робіть донати, допомагайте. Добре? Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!